Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Дуже сумна новина, сумна для колаборантів і для росіян, надійшла з Старого Оскола. Це в Російській Федерації. Туди саме втік колишній мер Куп'янська Геннадій Мацегора. Він зрадив, коли, значить, Куп'янськ був у окупації. Потім, коли росіян звідти вибили, він разом з ними втік до Росії. Йому там приставили посилену охорону, як повідомляють в українському головному управлінні розвідки. Але це ніяк його не вберегло. Зараз з тої інформації, яка є, його терміново доставили до Москви у критичному стані. Ну і лікарі типу борються за його нікчемне життя. Питання не в тому, чи виживе ця істота. Питання в тому, що якось так складається, що цей акт, да, акт помсти, по суті, акт того, що його дістають, ну, я думаю, може послужити сигналом для інших колаборантів або для інших істот, які думають, що в Росії їм буде безпечно.
Ну, звичайно, в принципі, наші спецслужби не приховують, що колаборанти, які зрадили батьківщині, живуть там в Росії чи в інші точки, вони є військовими цілями. І в даному випадку це повинно працювати як на зовнішній контур, так і на внутрішній контур. А на зовнішній контур мається на увазі ті, хто живуть в Росії, повинні розуміти, що їх дістануть, так, це правильний хід. Ну, в тому числі сигнал російським елітам, в тому числі, що вони теж знаходяться під пильним спостереженням з боку українських спецслужб. Це вже тактика Мосаду, яка полягає в наступному, що приблизно 100 людей опиняються там, де вони повинні опинитися, а тисячу починають просто тремтіти і розуміти, що рано чи пізно до них дійдуть. Ну, щось подібне вже відбувається постійно, в принципі, коли, наприклад, пан Ківа у нас його досягло таке звіряче самогубство, там двома пострілами в голову. І наше СБУ для того, щоб показати, що немає до цього ніякого стосунку, одразу ж відео показало, точніше фото показало з місця події. А це було, наприклад, відбулося в елітному селищі в Підмосков'ї, де живе багато еліт російських в тому числі. І це правильна тактика, яка полягає в тому, що чим більше вони будуть шукати серед себе зрадників, чим більше вони будуть шукати серед себе, ну, озиратися постійно, це руйнує зв'язки довіри як всередині російської влади, так і серед середовища колаборантів. А система починає все більше і більше бути дисфункціональна в таких випадках.
І це важлива штука. А давайте тоді про ще одну групу тих людей, яких варто притягати до відповідальності. Це вже заява від Міжнародної федерації за права людини. Так от, вони вимагають від Міжнародного кримінального суду в Гаазі видати ордери на арешт Медведєва, колишнього російського президента, і російських пропагандистів Соловйова, Сімоньян, Кісільова, Мардана. Ну і от перспектива, да, притягнення до суду людей, які особисто на гачок не натискали, особисто нікого не вбили, особисто з гармати там чи з літака ракету не запускали. І тим не менше ми розуміємо, наскільки їхній вплив є великим на те, що відбувається в російському інформаційному полі, та і в закордонному так само, тому що Russia Today працює в дуже багатьох країнах світу і, на жаль, дуже багатьма мовами. Оце має перспективу. А якщо навіть не уявляти собі, що цих людей видасть Росія, то от що це тоді дає?
Ну, дивіться, те, що журналісти несуть, які працюють, ну, як це, журналісти, пропагандисти несуть відповідальність за злочини, це ще було створено прецедент ще на Нюрнберзькому трибуналі. Коли був засуджений головний редактор Юліус Штрайхер, там був такий журнал «Der Stürmer», таке абсолютно таке антисемітське видання, яке все це проповідувало, він був повішений.
Угу.
Тоді ще було визнано, що ті, хто ну, начебто не натискали на гачок, вони несуть теж таку відповідальність. І тому це правильна логіка процесу. Єдина проблема в тому, що Нюрнберзький трибунал зміг відбутися, і вони дістали ці люди покарання тільки після окупації Німеччини. А, на жаль, окупація Росії, ну, я не вірю, що вона буде для того, щоб можна було провести такий Нюрнберзький трибунал, наприклад, в Москві. І тому тут можуть виникнути труднощі не з самим вироком, який теоретично можливий, а виникне з виконанням вироку. А от, наприклад, пройшов в Гаазі ж закінчився вже давно, якраз у 22-му році, закінчився суд над тими, хто організовував збиття літаку MH17. Гіркін, наприклад, теж був визнаний винним. Але проблема в тому, що якщо Росія їх не видає, то неможливо виконати цей вирок. Ну, це стосується Медведєва і всіх інших. І тому в даному випадку тут можуть виникнути великі проблеми, але знову-таки тут Україна повинна розуміти, що справедливість повинна встановлювати все рівно Україна, а у будь-який спосіб, який відповідає в тому числі українській національній безпеці. Ми, наприклад, повинні розуміти, що от От такі от перші особи, які, знаєте, на видноті. Ну, теоретично там можуть бути вироки, але можуть бути теж виправдовувальні вироки, ви теж повинні про це знати і розуміти. Наприклад, в тому ж Нюрнберзькому трибуналі деяких людей виправдали або якісь умовні строки їм надали. І тому тут повинно бути розуміння, що ці люди все рівно повинні понести покарання і, мабуть, в такий спосіб, який не сподобається різним правозахисникам, але це питання виживання і національної безпеки нашої держави. Наприклад, я впевнений, що на трибунал не потраплять пілоти, які бомблять українські міста, в тому числі запускаючи ракети. Ну, наприклад, програмісти, які сидять і програмують ракети десь в гарних затишних офісах в Москві, та багато артилеристи, які обстрілювали міста, той самий Харків і все інше. Тобто, на жаль, вони не потраплять в поле зору кримінального суда, але вони повинні потрапити в поле зору українських спецслужб і понести відповідне покарання. Ну, пан Ківа їм може популярно це розповісти, точніше нічого не розповісти, але своїм прикладом довести, що вони теж є мішенню.
Добре, ну і ще про одну історію, це вже теж пов'язано з російськими впливами, можливо, напряму, можливо, опосередковано. В Парижі знову історія з гробами. Кілька днів тому, пам'ятаємо, коли ви вигрузили три труни, значить, накрили їх французькими прапорами і написали, що це, значить, французькі солдати в Україні. Тепер, значить, там затримали трьох громадян Молдови, які малювали графіті з тим же самим текстом, тобто намальована труна, якийсь контур і, відповідно, підпис, що це французькі солдати в Україні. Це якось пов'язано в тому числі з тими виборами до Європарламенту. Сьогодні ключовий день, по суті, по всіх країнах Європейського Союзу. Деякі країни голосують ще з 6 числа, але 9 число – це, ну, от сьогодні якраз останній день голосування до Європарламенту. Чи це якісь специфічні люди намагаються розхитати ситуацію у Франції загалом?
Ну, не специфічне, звичайно, що це російська агентура. Ні, ми бачимо, що тут є довгострокова тенденція щодо терору вже політичних осіб в Європі. Це більш довгострокова тенденція. Ну і вибори в парламенті тут, я думаю, така, знаєте, короткострокове завдання. Довгострокове завдання – це не дати можливості надіслати війська НАТО в Україну, не дати можливості розширювати співробітництво з, ну, в тому числі Франції та України, намагання от таким от чином зупинити це. Але я думаю, що цей процес вже буде неможливо зупинити, але росіяни будуть намагатися.
На цих, от буквально на днях був напад на прем'єра Данії, в тому числі. Є зростання диверсійної діяльності на території Європи щодо пошкодження підприємств оборонного комплексу та все інше. Ну, росіяни діють у власній парадигмі, їм це звично, вони знають, як це робити. Але я не думаю, що це вони досягнуть такого самоуспіху. Ну, наприклад, знаєте, якщо подивитися, ну, по-перше, ми часто, знаєте, демонізуємо правих, так, у нас там говорять, от там праві, росіяни підтримують праві. Ну, праві різні в дійсності в Європі. Наприклад, нинішня прем'єрка Італії, вона теж з правої партії, але її позиція зовсім інша, їй, думаю, не подобається Москві. Та сама Ле Пен у Франції, зверніть увагу, вона з часів широкомасштабного вторгнення жодного разу ніколи не підтримувала Росію, навіть натяків таких не було, тому що вони розуміють, що є токсичні теми, які вони ніколи лізти не будуть. Це саме стосується правих, наприклад, у самій Нідерландах, коли теж були побоювання, що прихід правих призведе до того, що буде скорочена допомога, але їхня позиція змінилася і вони зараз не пропагують цю ідею. Тому, звичайно, що росіяни будуть намагатися в різний спосіб це робити. Ну, ми більше зараз бачимо це по Угорщині, вони, ну, звична тема, де вони там можуть це розгорнути, де партія Орбана активно просуває такі наративи, які цікаві Росії. Ну, так, знаєте, 50 на 50 можна сказати Фіца. Ну, Фіца так, знаєте, я не бачу такого великого натхнення, більше відпрацювання якихось зобов'язань, але основні напрямки щодо
Ну, тобто Роберт Фіцо робить певні заяви, але його країна не стала поки що аж такою антиросійською.
нічого, але і нічого і не роблять, да. Вони зброю виробляють для України, продають, транзит військових вантажів продовжується.
Угу.
В принципі, все те саме, тільки під іншим соусом.
Окей, але якщо там ще один буквально аспект про Францію, я просто бачив кілька оглядів, де от пишуть, що, можливо, нинішня позиція Еммануеля Макрона – це спроба Франції відновити свою репутацію і своє реноме сильної країни, оскільки Франція зазнала кількох, ну, умовно кажучи, поразок у своїх колишніх колоніях, коли були перевороти в ряді африканських країн, коли там рівень впливовості Франції був значно підірваний, і це, ну, ясно, не подобалось в тому числі французьким громадянам, то от зараз позиція по Україні і можливість, що називається, дати інформаційних ляпасів Путіну, який у Африці вважається сильним, це якраз і повернення до іміджу міжнародно сильної країни. Чи можна такі речі взагалі ув'язувати?
Ну, я цього не виключаю, тому що вони бачать, що Німеччина відверто просідає в цьому напрямку, принаймні щодо озброєнь, а дозволів, точніше не дозволів, те, що Україна протиснула ці дозволи бити по території Росії, передача літаків, які є носієм, в тому числі ракет, якими можна бити по території Російської Федерації, говорить, що в дійсності вони бачать цей вакуум, який утворився в першу чергу в Європейському Союзі, намагаються його заповнити. Це перше. Ну і друге, я не виключаю, що інтерес до України у Франції якраз теж взаємопов'язаний з тим, що їх витиснили якраз з Нігеру, а там були величезні поклади урану, які постачалися у Францію для їхньої атомної промисловості, а уран, наприклад, є в Україні, не тільки в Кіровоградській області, а й в Житомирській області. І це велика така перспективна ділянка для України для взаємодії якраз Франції. Я взагалі прихильник присутності, наприклад, в нашій атомній промисловості якраз французького капіталу і французів, тому що вони досить просунутий цей сектор економіки, незважаючи в тому, що він в основному знаходиться в державній власності. Але у них, я б все ж таки на цьому диверсифікував би ризики взаємодії з різними компаніями. І тут французів в Україні є чим привабити, не тільки в тому числі як демонстрацію їхніх озброєнь, а і в тому числі для зав'язування, входження, точніше, в технологічні ланцюги їхніх компаній.
Ясно. Ну і тепер давайте до заяви постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй. Пан Кислиця закликав членів Радбезу не називати війну Росії проти України українською кризою. І от питання звернутись до Радбезу, в якому все ще перебуває Російська Федерація, і ясно, що будь-яке рішення, яке не сподобається Російській Федерації, нею ж буде заветовано. А от закликати позбутись евфемізмів і називати речі своїми іменами, тому що евфемізми лише приховують відповідальність агресора. Це для чого робиться? Тільки для того, щоб ця заява пролунала?
Ну, дивіться, просити, щоб так не робили, можна, але чи буде це реалізовано, ну, велике питання, тому що це такий звичний такий дипломатичний термін, там криза, так, це, от, знаєте, я от нещодавно читав Кісінджера книгу про кризи, якраз так і називається, де він описує там стенограми переговори стосовно війни судного дня.
Вони завжди використовують термін «криза». Це стосується не тільки інших країн, а взагалі великих країн, в тому числі, тому що, якщо виходити з формальної точки зору, наприклад, статуту ООН, де там чітко визначено, що таке війна, що таке криза і все інше, то якщо виходити за статуту ООН, то це в дійсності можна називати кризою. Чому? Тому що Росія ж офіційно війни не оголошувала Україні, а вони якраз не оголошували війни України, тому що вони теж знають статут ООН. Якщо вони оголосять війну Україні, то вони будуть позбавлені багатьох можливостей щодо своєї діяльності якраз в Радбезі ООН. І тому, от, ну, щоб українців так не дуже це турбувало, що, знаєте, там криза, війна і так далі, це для нас.
Здається, після Другої світової взагалі ніхто війну одне одному не оголошував. Війни проводили, але не оголошували.
Після так, да, тому що так, відповідальність, тому що відповідальність на агресорі досить велика, і тому в даному випадку всі намагаються максимально уникнути цих відповідей, точніше цих термінів, для того, щоб потім не нести відповідальність.
Окей, ну і заява президента Сполучених Штатів Джо Байдена про те, що Путін не зупиниться в Україні. Ну і далі, цитую, загроза нависне над усією Європою, і ми не дозволимо цьому статися. США стоять пліч-опліч з Україною. Знову хочу сказати, ми нікуди не підемо. По суті, результативні останні дні. Особливо прикольно було спостерігати на те, як Україну запросили на ювілейну оцю зустріч, присвячену висадці союзників по антигітлерівській коаліції в Нормандії, а Російську Федерацію не запрошували. І от ці речі в Кремлі людей досить дратують. Це справді для них така важлива з символічної точки зору штука?
Ну, звичайно, вони ж зробили Другу світову війну і участь Радянського Союзу. У нього таким культом навколо цього і побудована, в тому числі їхня ідеологія і в тому числі стійкість режиму. І, звичайно, що це їх дуже дратує, оскільки в даному випадку виявляється, ну, в тому числі присутність Нормандії завжди використовували з Путіним для того, щоб показати близькість свою до там G7, до провідних країн і так далі. Це те спосіб було показати, що ти є. І в тому числі там провести перемовини і так далі. А тут Україна фактично заміняє Росію, це, звичайно, дуже дратує. Але головне, що напередодні цієї Нормандії, напередодні того, все ж таки Україна протиснула удари по території Російської Федерації. Це більш болісний для них удар, оскільки розвіявся міф про ескалацію і можливість того, що вони будуть використовувати ядерну зброю. І це відкриває перед Україною та партнерами, в першу чергу, з Східної та Європи, Скандинавії, країн Балтії, нарощувати тиск, в тому числі на Сполучені Штати Америки, на інші країни щодо надання більш далекобійної зброї для того, щоб максимально переносити війну на територію Російської Федерації. Оце, в принципі, головний, от, якщо говорити такий підсумок, такий реальний, це те, що є вже така історія і дозволяє Україні запитувати все більше і більше зброї, тому що нам, в принципі, не виділяли в достатній кількості зброю, якраз через це, знаєте, через переказ таких от російських народних казок.
Через страх так званої ескалації. Тепер уже ескалацію визначає не Путін, а ті, хто працює, ну і допомагає Україні.
Так.
Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.